Катя йшла шкільним коридором, вчепившись у лямки рюкзака так міцно, що кісточки побіліли. Кожен крок віддавався ехом у порожнечі, але їй здавалося, що весь світ дивиться на неї. Усмішки, шепіт за спиною, навмисне хикання. «Дивись, наша сіра мишка», – кинула Лера, та сама, що вважала себе королевою класу. «Ага, і знову з тією ж тряпкою», – додав Сашка, дивлячись на її стареньку кофту. Вони сміялися, а в Каті горіло обличчя. Хотілося провалитися крізь землю. Весь день був таким: підніжки, знущання, викрадений пенал, записаний підручник. Катя не плакала. Вона ніколи не плакала при них. Сльози були вдома. Коли пролунав останній дзвоник, вона ринула до виходу, наче з тюрми. Дощ моросив дрібною сіткою, волосся липло до скронь. Вона йшла швидко, майже бігом. Вдома було тихо. Мама на роботі, батько пішов давно, квартира здавалася порожнім прихистком. Катя кинула мокрий рюкзак у кут, зняла взуття і, не вмикаючи світло, одразу пішла у свою кімнату. Комп'ютер загудів, знайоме вікно завантаження. На екрані її порятунок – Sims. Катя не грала в цю гру, як усі. Вона не будувала щасливі сім'ї. Вона створювала своїх мучителів – Леру, Сашку, інших. І знущалася над ними. Кала у басейні без сходів, підпалювала кухню, залишаючи їх помирати у вогні, ламала їхні віртуальні життя. Це була її таємна помста. Єдине місце, де вона могла контролювати все. Сьогодні злість душила сильніше звичайного. Вона довго редагувала риси характеру своїх ворогів, зробила їх жадібними, злими, боягузливими. Ось тепер схоже, пробурмотіла вона. Катя посадила Леру Сімку в маленьку кімнату без вікон і дверей. Хай сидить. Хай мучиться. Всередині щось відпустило, стало легше. Але раптом екран мигнув. З'явилося дивне віконце, якого раніше не було. Вам потрібно більше влади. Спробуйте наш новий мод, симулятор долі. Магія поруч. Безкоштовно. Катя усміхнулася. Якась реклама, вірус, напевно. Вона хотіла закрити вікно, але курсор замер. Миша не слухалася. Екран сам прийняв «встановити». Секунду, і на панелі з'явився новий значок – чорний круг із білим оком. Катя насупилася. Дивно.
Гра відкрилася знову, але інтерфейс змінився. Внизу з'явилися нові кнопки: закляття, ритуали, кара. Катя нервово хихикнула. Ну, магія в Sims, цікаво. Вона ткнула закляття. На екрані з'явилося повідомлення. Виберіть ціль. Все, що станеться в грі, станеться і в реальності. У Каті по спині пробіг холодок. Вона хотіла закрити, але спливло ще одне повідомлення. Ти ж хочеш, щоб вони відчули те, що відчуваєш ти. Вона завмерла. Ніби хтось читав її думки. Бред, пробурмотіла вона. Просто мод. Вона натиснула на сімку Лєри і вибрала дію «Вогонь». Екран спалахнув багряним, сімка закричала, навколо все загорілося. Катя дивилася, як піксельний вогонь пожирає Леру. Вона гралася ще хвилин десять, поки телефон не завібрував. Повідомлення у шкільному чаті. Допоможіть, це була справжня Лера. Катя застигла. Наступне повідомлення. У нас вдома пожежа. Телефон випав з її рук. Цього, цього не може бути, видихнула вона. Вона знову подивилася на монітор. В грі Лера вже згоріла. На наступний день у школі всі шепотіли. У Лери вночі пожежа, донісся чийсь шепіт. Кажуть, вона в лікарні, сильно обпеклася. Катя сиділа на своєму місці, стиснувши руки так сильно, що нігті врізалися в долоні. Її трусило. Вона розуміла, це не випадковість. Це не збіг. Це було пов'язано з нею. З тієї ночі, з тієї кнопки вогонь. Думки плуталися, вона не могла дихати спокійно, коли раптом різкий сміх вирвав її із оцепеніння. «Ей, Мишко, що ти там задумалась?» Сашка різко схопив її рюкзак. Катя закричала, підскочила, але він легко вирвав його з рук і зі сміхом швирнув у відкрите вікно. Рюкзак важко грюкнув об асфальт у дворі. Клас загоготів. Катя вирвалася з місця і побігла вниз, майже спотикаючись на сходах. Але варто було їй вийти у двір і підняти рюкзак, як її оточили. Юрба однокласників. Вони штовхали її плечима, сміялися, кидали образливі слова. «Дивись, впаде. Вона брудна, схожа на пацюка.
Хтось підставив підніжку. Катя впала прямо у калюжу. Вода і бруд бризнули на її одяг, волосся намокло. Сміх посилився. Вона лежала кілька секунд, відчуваючи, як всередині все розривається. Приниження, злість, біль – все змішалося. Ніхто не простягнув руку, ніхто не допоміг. З трудом піднявшись, Катя, не озираючись, побігла геть. Сльози текли по обличчю, змішуючись із дощовою водою та брудом. Вона мчала додому, наче за нею гнався весь світ. Двері квартири грюкнули за її спиною. Вона кинула рюкзак і, не знімаючи мокрого одягу, сіла за комп'ютер. Екран зустрів її знайомим чорним оком. Катя тремтячими пальцями запустила гру. «Добре», – прошепотіла вона, дивлячись на усміхненого сімку Сашки на екрані. «Тепер твоя черга». Катя сиділа, не моргаючи, перед монітором. Її руки тремтіли, але на губах з'явилася дивна усмішка. На екрані сімка з обличчям Сашки бігав по будинку, створеному нею заздалегідь. Яскраві стіни, затишні меблі, все виглядало занадто мило, наче знущання над тим, що вона відчувала всередині. «Ну що, Сашка, повеселимося», – прошепотіла Катя. Вона навела курсор на двері. Один клік мишкою, і сімка залишилася замкненою в кімнаті. Сашка бився об стіни, намагався вийти, але все було марно. Вона відкрила меню і вибрала камін. Язики полум'я запалали, відбиваючись у її очах. «Подивимося, як ти будеш сміятися тепер». Сімка металася, хапалася за голову, але вогонь швидко охопив килим і меблі. Катя дивилася, як віртуальні язики полум'я підбираються ближче, як екран заливається червоним світлом. Раптом тиша. Монітор здригнувся і ніби на секунду завис. А потім у чаті телефону спливло повідомлення. «Ти зробила свій вибір. Скоро побачиш результат». Катя відскочила від екрана, серце здригнулося. Що? Хто це пише? Вона схопила телефон, але повідомлень не було. Тільки порожній екран месенджера. І в цей момент із вікна пролунав крик. Гучний, справжній. Чийсь відчайдушний вопль розірвав тишу двору. Катя підбігла до вікна.
Внизу, біля шкільного стадіону, збиралися люди. Хтось кричав, хтось телефонував у швидку. У центрі натовпу лежав хлопець. Його футболка горіла полум'ям, а сам він котився по землі, намагаючись загасити вогонь. Катя впізнала його одразу. Це був Сашка. Її ноги підкошувалися. Вона впала на підлогу, затискаючи рот руками, щоб не закричати. Катя сиділа на підлозі, притискаючи руки до обличчя. Серце гучно билося, але замість страху в грудях зародилося інше відчуття. Тепле, огортаюче, майже солодке. Вона підняла очі на екран. Там, серед попелу, лежала обвуглена фігура Сімки. Сашка зник. А за вікном все ще метушня. Катя повільно встала, витерла сльози і усміхнулася. Вона раптом зрозуміла, це не збіг. Це не випадковість. Це зробила вона. Значить, ви більше не зможете знущатися, прошепотіла вона, дивлячись на монітор. Тепер граєш ти за моїми правилами. Вона сіла назад за комп'ютер. На екрані тихо мерехтіла кнопка «Створити нового персонажа». Катя клацнула мишкою. У полі імені набрала Маша. Та сама, що першою штовхнула її сьогодні в бруд. На обличчі Каті з'явилася зловісна усмішка. Вона ретельно налаштовувала персонажа, такі ж довгі коси, нагла усмішка, навіть ті самі сережки у вигляді сердечок, які Катя ненавиділа. Ну що, Маша, тепер подивимося, хто буде сміятися останнім. Вона побудувала маленький басейн, посадила Машу поплавати. Потім прибрала сходи. Сімка билася, махала руками, але вибратися було неможливо. Катя дивилася, як її однокласниця в грі тоне. Катя захохотіла. Справжній сміх, гучний, дикий, полегшений. Сльози котилися щоками, але тепер це були сльози радості. Вона зрозуміла, що більше ніколи не буде жертвою. Тепер жертвами стануть вони. На наступний день Катя йшла до школи з важким серцем. Її кроки були тихими, а думки плуталися. Як тільки вона увійшла до класу, тиша повисла густим покривалом. Усі переглядалися, ніхто не сміявся, ніхто не кидав колких зауважень. «Ви чули?» – тихо сказала одна з дівчат. Втонула.
Маша. Слово «втонула» вдарило по повітрю, і клас замер. Всі сиділи тихо, майже боячись дихати. Катя сіла на своє місце. Їй не було страшно, і навіть не було сумно. Але всередині щось щелкнуло. Їй було мало того, що її більше не ображали. Їй хотілося бути не просто невидимою, а найважливішою, найсильнішою, найпопулярнішою. Коли уроки закінчилися, Катя йшла додому, відчуваючи дивну суміш полегшення та жадоби влади. Дощ моросив, але не заважав, він лише пом'якшував тишу навколо. Вдома, увійшовши до своєї кімнати, Катя кинула рюкзак і включила комп'ютер. Екран привітно загудів, знайома гра чекала її. Вона знала, що зараз у неї є шанс створити нового персонажа, керувати ним, будувати його життя. Цього разу все буде по-справжньому, прошепотіла Катя, відкриваючи Sims. Вона ретельно вибирала характеристики нового персонажа: впевненість, гармонія, захоплення – усе, що робило б його сильним і популярним. Вона хотіла, щоб він був досконалим, щоб привертав увагу всіх навколо, як колись мріяла сама. Рука тремтіла, серце калатало, але Катя намагалася зосередитися. Курсор ковзав по шкалах, збільшуючи впевненість, балансуючи гармонію, додаючи цікаві захоплення. І раптом пальці здригнулися. Миша сковзнула, і Катя випадково натиснула на кнопку «Біль». У той же момент вона вскрикнула. Щось схопило її зсередини. Раптовий, різкий біль пронзив груди, скував руки і ноги, змусивши коліна підкоситися. Серце наче стиснулося в тисках, дихання переривалося. «Що, що це?» – прошепотіла вона, хапаючись за стіл. Катя глибоко вдихнула, намагаючись відійти від столу. Вона закрила гру, серце все ще калатало, руки тремтіли від перенесеного болю. Катя глибоко вдихнула і вирішила відпочити. Вона лягла спати, намагаючись забути про біль і тривогу. На ранок у школі все змінилося. Однокласники були дивно милі, посміхалися, привітно кивали, навіть намагалися заговорити з нею. Катя насолоджувалася цим відчуттям, вона відчула себе важливою, потрібною, нарешті своєю серед інших. Але кожні кілька хвилин різкий, періодичний біль у грудях нагадував, що реальність тепер пов'язана з грою. Ця хвиля болю псувала моменти радості, змушуючи її нервово стискати руки і знову відчувати страх. Катя зрозуміла, навіть коли вона отримує бажану увагу і повагу, ціна цього – постійна біль і контроль з боку гри. І це лише початок. Опинившись знову вдома, «Все, досить», – прошепотіла вона, ледве дихаючи, – «на цьому я зупинюся». Але екран знову загорівся. Іконка Sims сама відкрилася, гра, зап... гра запустилася, персонаж стояв перед нею, наче чекав продовження. Катя здригнулася. Вона спробувала закрити гру повторно, але курсор сам рухався до кнопки «Закрити», а потім клікнув позначку запуску. Комп'ютер гучно зажужжав, і екран знову ожив. «Ні, це неможливо», – тихо пробурмотіла вона, стискаючи руки в кулаки. Вона дернула шнур живлення, комп'ютер вимкнувся, але через секунду знову увімкнувся. На екрані з'явилося знайоме чорне віконце з оком. Гра завантажувалася сама, повільно, загрозливо, без її участі. Катя відскочила від столу, її дихання стало переривчастим. Гра запускалася знову, і на екрані знову стояв її персонаж, з порожнім, нерухомим поглядом, наче спостерігаючи за нею, за кожним її рухом. Межі між віртуальним і справжнім зникли повністю. Катя сповзла на підлогу, серце шалено калатало, руки тремтіли, а на екрані її персонаж стояв нерухомо, з холодним поглядом, наче спостерігаючи за всім, що відбувається. Вона зрозуміла, тепер вона частина гри. І виходу немає.